Молдова. Гори, хмарка, маленький дощик. Rixos Прикарпаття. А ми йдемо донизу. В парк. Там далі, бачите, кристал видно, алмаз видно. Кому не видно, я наближу. От, кристал видно, алмаз видно. Хмарки біжать, дощик починається. Ще ми йшли кілька хвилин тому, не було дощика. Навіть сонце було. А зараз вже дощик. О, то скоро буде одинадцять, одинадцять, одинадцяте вересня. Цю частину парку минулого року почали чистити. Чистили, чистили, але щось не дочистили. В певній частині воно почищено, в певній не почищено. Хвалитись поки що нема чим. Там, де джерело, там воно найбільш найкраще почищено. Ми вже це показували. Більше поки що ніде. Ну так від Ріксуса йдеться на бювет, наприклад. Ну, якщо комусь треба ще з Ріксуса на бювет. Або в центр, якщо комусь треба, якщо когось Ріксус не влаштовує, то найшвидше йти цією стежкою. Чи в парк, якщо комусь не подобається парк на території Ріксуса. Чи в сауну, якщо комусь не подобається сауна на території Ріксуса. Оце звідси ми йшли. Бачите, воно ніби день, а налетіли хмари, почався невеликий дощик і стало темніше. Цією доріжкою теж регулярно ходимо. Є відео, здається, дворічної давнини, тоді золота осінь, тут дуже гарно було. Цього року теж буде гарно. Ще, ще нема золотої осені. Взагалі, дивіться наші старші відео. Я знаю, пані Ніна, наша глядачка, пише зі Львова, що вона регулярно дивиться. Цікаво бачити, як змінилось. Здається, нічого не міняється. Подивишся відео річної давнини і бачиш, о, то, то, то змінилось, того нема, то з'явилося. Самому цікаво. Не повірите, самому цікаво дивитися свої відео.
Нагадаю коротенько, які у нас є міста. Львів, Трускавець. Це в фокусі в основному. Крім того, Дрогобич, з околиць Стебника. Борислав, небагато відео, але є. Східниця. В Східниці Моршина є. Ну, я вважаю, багато відео. Мало в кого є більше, ніж в нас. Просто що з Моршина давно не було свіжих відео. Сподіваюся, що найближчим часом, в вересні, з Моршина у нас будуть свіжі, свіжі відео. Нас один глядач з Нью-Йорка попросив недавно Моршин. Можливо, ми зробимо це найшвидшим часом, але можливо і не найшвидшим, але в вересні буде. Що в нас ще цікавого є? Хмельницький, Ужгород. Два недооцінених міста чомусь нашими глядачами. Їх не так добре дивляться, як ті ж Тернопіль і Франківськ, бо недавно пожалівся, що Тернопіль і Франківськ не дивляться. Дивляться добре, Тернопіль, Франківськ дивляться. Хай ще так Ужгород дивляться і Хмельницький. Крім того, зі Львова є багато відео насправді не з центру. Ми навколо центру дуже багато вуличок обійшли. Я колись рахував, ми пройшли отак, щоб чи не повністю, тут двісті вулиць у Львові, які показані, ну вони довші, коротші, але є відео з цих вулиць, які можна просто переглядати, бачити, як ці вулиці виглядають. Ну це разом з цими вулицями, які в центрі, звичайно. Але є багато вулиць за межами центру. Район Чорновола ми добре обійшли, район Мазепи ми добре обійшли. Навіть Пекарська є, Бандери після ремонту. Теж просять показати Пекарську, Бандери. Бандери є, по-моєму, три відео після ремонту. Є Пекарська після ремонту. Поруч та Зелена є, Личаківська є. Дуже багато вулиць є у нас такі, які могли би викликати інтерес зі Львова. Ну і плюс є в нас весь Трускавець. От, абсолютно весь. Теж один глядач десь півроку тому, як я похвалився, що у нас є весь Трускавець, підказав нам ще одне місце, якого у нас не було, ми його додали. Тепер у нас є весь Трускавець. В різні пори року, в різну погоду. Можна просто дивитися і насолоджуватися. І так як восени чи зимою не мерзнути, не мочити ноги. Включив собі і дивишся. Сподіваюсь, в майбутньому технології підуть так далеко, що можна буде не тільки відеокартинку передавати, а й, наприклад, ці аромати Трускавецького парку. Таке буде. Таке в майбутньому буде.
А, ще я розповідав про ту калюжку в одному з відео. Тут була калюжа, дуже потужна калюжа була. Вже обіду подивлюсь. Бачите, вже її нема. Теж думав її зняти, а потім побачив, що один чоловік знімає, вирішив не знімати. От таке. Тут осінь. В парку в Трускавці осінь настає, дуже гарна пора. От навесні гарно, влітку гарно, восени гарно, взимку гарно. Тут постійно гарно. Да, вид гусля. Тут завжди потім гарно буває, коли і внизу листочки насипе. А так дуже атмосферно виглядає. А ми вже внизу в парку. А йдемо на верхню доріжку.
Це ми від Ріксу йдемо, нагадаю, бачите. Це ми ж так кола крутимо, зупиняємось, дивимось, поки що дев'ять хвилин йдемо. Насправді від Ріксуса реально за десять хвилин до бювету зайти. Ходив сам, коли був в Ріксусі. Пропустили ми чотири одинички.
Возможно.
А, вже Едварда видно. А за ним і бювет. Люди спортом займаються.